Добрий вечір усім добрим людям. Сьогодні у нас четверте грудня, здається. І надумала я скласти меню на Різдво шостого січня. І так, кутя, узвар, можна тихіше?
Так.
Третє, вареники. Вареники – це те, що буде точно на столі. У мене стіл втягли. Так, далі вареники. Потім четверте риба або юшка. Юшка рибна. Рибна. Це сом. Це в мене є в морозильнику. Далі на п'яте капуста. Капуста квашена. Шосте. Так, значить, на шосте пампушки. Пампушки. Записуємо на сьоме огірки. Огірки солоні. Плюс, можливо, помідори. Плюс, можливо, сливи. Сливи. Є відкрита банка. Так. Далі восьме. Нам треба дванадцять. Так, на восьме. Що ж буде на восьме? Зробимо салат. Салат овочевий, город. Це все те, що буде з овочів. Вісім, дев'ять, вафлі. Вафлі. Ну, це якщо нам дозволить електрика їх спекти. Вафельниця на електриці працює. Так, на десяте печиво. Печиво. Залишилось одинадцяте і дванадцяте. Так, не знаю, чи потрібна картопля, що ще, щось не можу нічого вигадати такого. Так, аналіз ще новорічного меню я не зробила, але обов'язково зроблю. Заміни були, не все вийшло так, як планувалося. І так, що ще приготувати на стіл? Розраховуємо на п'ять людей.
Додам в кінці декілька фото різдвяного стола двадцять першого року. І в описі дам посилання на меню зі свого блогу. двадцять перший рік, а двадцять другий рік у мене проблеми були з телефоном, нічого, на жаль, не зберіглося. Якщо пошукаю у рідних своїх, знайду, то потім додам у описі. Усім миру!
Ось такий стіл у нас був сімейний на святвечір. Все теж традиційне вареники, але вареники були з картоплею і з вишнею. Усім миру!